Сімаргл – крилатий страж землі, фенікс – вогненний птах відродження. Два міфи, дві сили природи. Хто з них втілює справжнє безсмертя? Дізнайтеся у цьому відео. У світі міфології існує безліч загадкових істот, що втілюють різні аспекти людського існування, природних сил і культурних уявлень. Серед них особливе місце займають сімаргл і фенікс – два символи, що представляють протилежні, але водночас доповнюючі сили. Ці міфічні створіння мають глибоке коріння в культурних традиціях і відображають унікальні світогляди своїх народів. Сімаргл – це давнє слов'янське божество, що зазвичай зображується як крилатий пес або напівпес-напівптах. У слов'янській міфології він вважається одним із головних охоронців природи і символом родючості, що підкреслює його важливу роль у житті людей. Як божество, Сімаргл володіє могутньою силою, здатною як захищати, так і підтримувати життя. Згідно з легендами, Сімаргл стоїть на межі між небом і землею, охороняючи людей від зла і приносячи їм благословення. Його основна функція – це захист врожаю. Коли поля починають зеленіти, а зерна достигають, люди вірили, що Сімаргл оберігає їхній урожай, даруючи життя та процвітання. Водночас Сімаргл наділений можливістю контролювати природні цикли, що пов'язано з вегетацією та зміною сезонів. Це робить його символом стабільності, сили природи і родючості. Крім того, Сімаргл є важливою фігурою в ритуалах, присвячених землеробству. Віруючі зверталися до нього з проханнями про хороший урожай і захист від природних катаклізмів. Його також часто асоціюють із силами, що оберігають людей і допомагають їм долати труднощі. Сімаргл навчав людей, як поважати і берегти природу, оскільки її благополуччя безпосередньо впливало на їхнє життя. Сімаргл часто фігурує в народних переказах і легендах, де виступає як мудрий наставник або захисник, який допомагає героям подолати труднощі. Його образ став символом спокою і впевненості, нагадавши людям про важливість зв'язку з природою та необхідність зберігати баланс у житті. На відміну від Сімаргла, фенікс має коріння у стародавніх єгипетських, грецьких та інших міфологіях. Цей вогненний птах, що спалює себе, лише щоб знову відродитися з попелу, символізує вічний цикл життя, смерті і відновлення.
Фенікс уособлює вогонь, трансформацію та безсмертя, даруючи надію і можливість почати все спочатку. Легенда про фенікса варіюється в залежності від культури, але всі версії мають спільну ідею. Після смерті птах згоряє на вогнищі, а з його попелу постає новий фенікс. Це потужний символ, що відображає не лише фізичне відродження, але й духовний шлях, на якому кожен може знайти нову силу після важких випробувань. Фенікс нагадує про те, що навіть після найтемніших часів завжди є можливість відродитися. У грецькій міфології фенікс асоціюється зі світом сонця і вогню. Його колір часто описується як золотий або червоний, що підкреслює його яскравість і енергію. Птах вважається вісником змін, нових початків і можливостей. Його образ часто використовується у літературі та мистецтві для зображення відваги та стійкості. Незважаючи на те, що фенікс зазнає руйнування, він завжди повертається, стаючи символом надії для всіх, хто пережив труднощі. Фенікс вчить людей про важливість відпущення минулого і прийняття змін, адже без змін неможливе зростання. Цей міфічний птах закликає нас не боятися руйнувань у житті, адже саме через них ми можемо відродитися сильнішими і мудрішими. У слов'янській культурі Сімаргл був не лише охоронцем врожаю, а й важливою фігурою в ритуалах, пов'язаних із природою. Його шанували під час весняних свят, коли відзначали пробудження природи і початок нового циклу життя. Сімаргл став символом надії на щасливий врожай і добробут. Слов'янські народи вважали, що Сімаргл може впливати на погоду, забезпечуючи дощі для полів або захищаючи від посухи. Ритуали, присвячені Сімарглу, включали молитви та жертвоприношення, які мали на меті привернути його увагу і благословення. У фольклорі його образ часто оспівувався в піснях та казках, де він виступав як мудрий покровитель. У єгипетській міфології фенікс вважався святим птахом, пов'язаним із сонцем і безсмертям. У стародавньому Єгипті його зображували в храмових ритуалах, де фенікс символізував вічне відродження і зв'язок із божественним. Греки також вважали фенікса символом відродження. У працях стародавніх авторів, таких як Геродот, описуються легенди про фенікса, що згоряє на вогнищі, а потім відроджується з попелу. Фенікс у грецькій міфології асоціюється зі змінами і новими починаннями, надаючи надію в часи важких випробувань.
Фенікс став символом, який надихає людей в усіх куточках світу. У християнській традиції образ фенікса часто використовувався як символ воскресіння та надії. Цей птах відображає віру у вічність душі, адже навіть після смерті є можливість відродження в новій формі. Образи Сімаргла і Фенікса в сучасній культурі не лише перетворилися на потужні символи, але й стали джерелом натхнення для багатьох. Їхня міфічна сутність знаходить своє відображення в сучасних соціальних проблемах і глобальних викликах. Сімаргл, як символ зв'язку між людиною і природою, відображає потребу відновлення гармонії з навколишнім середовищем, що стає все більш актуальним у контексті екологічних криз. Його образ допомагає формувати нову свідомість щодо збереження планети і відповідального ставлення до природи. Кампанії з відновлення лісів, захисту дикої природи і боротьби з кліматичними змінами часто використовують подібні образи, щоб нагадати людству про наше коріння і нашу залежність від природи. Фенікс же є джерелом сили та надії для тих, хто стикається з життєвими труднощами або глобальними кризами. В періоди світових економічних потрясінь, соціальних переворотів або навіть особистих втрат символ Фенікса нагадує нам, що відродження можливе після будь-якої кризи. Він стає натхненням для тих, хто шукає спосіб розпочати з новою енергією, незважаючи на перешкоди. Обидві істоти вчать нас важливим урокам. Сімаргл, охоронець родючості, нагадує про необхідність зберігати баланс у природі, поважати землю і її ресурси. Він вчить нас, що життя вимагає турботи та відповідальності, і що кожна дія має наслідки. Фенікс, з іншого боку, нагадує нам про силу відновлення. Він вчить, що навіть після важких втрат є можливість відродитися і знайти нові шляхи розвитку. Образ Фенікса заохочує нас приймати зміни, вчитися на помилках і шукати нові починання. Таким чином, Сімаргл і Фенікс – це не лише міфічні істоти, а й символи, які можуть надихати нас у повсякденному житті. Вони вчать нас цінувати життя, приймати зміни і шукати гармонію в світі, в якому ми живемо. Залежно від контексту, їхні уроки залишаються актуальними у всі часи, нагадуючи про важливість зв'язку між людиною і природою, а також про невичерпну силу відродження і надії. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвоник, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Ваші коментарі також дуже важливі для нас. Діліться своїми думками про Сімаргла та Фенікса, а також про те, які міфи ви хотіли би, щоб ми розглянули в наступних відео. До зустрічі!